Ось це підробка. Дивіться, як перевіряється. Якщо немає бульбашок, дуже низький вміст арома масел. Парфюм буде неякісний, нестійкий, не шлейфовий. Оце еквівалент, з яким я працюю. Дивіться. Це компанія Essence, еквіваленти відомих брендів. Еквіваленти або номерна парфумерія. Беру ще один флакон. Має бути такий ефект шампанського. Це означає, що в складі парфума велика концентрація арома масел. Чим більше бульбашок, ще беру маленькі міні-версійки. Так що беріть свої парфуми, перевіряйте парфуми в магазинах ось таким простим способом. Ще вам раз для порівняння. Підробка Essence. Прошу. Простий дуже спосіб для перевірки парфумів. Хто хоче якісні, хто хоче стійкі, хто хоче шлейфові, пишіть. Працюю по всій Україні, працюю по всій Європі. Відправка 2-3 дні. Ціна отакого парфуму в Україні 1140 гривень. В інших країнах, в іншій валюті, залежно яка країна. Кому потрібно, звертайтеся.